Вітаю, мої маленькі друзі! Давайте знайомитися з літерою К. Це тверда приголосна, глуха літера української абетки. На неї починається дуже багато слів, зустрічається вона всередині та в кінці слова. Запрошую вирушити разом з Катрусею дізнаватися слова на літеру К. Чудовим, гарним ранком рано Катруся курочка біжить. В кармані курточки тримає, матусин список, що купить. Зайшла в крамницю, озирнулась, зелений кошик узяла. Завзято й весело рядами, зі списком курочка пішла. Хм, потрібно взяти, так, картоплю, капусту, трохи ковбаси, кефіра пачку не забути. І татусю кваса принести. А я візьму собі котлету, великих запашних коржів. За списком потягнулася Катруся, а його й нема, неначе як хтось з'їв. Куди ж ти подівся? Катруся зітхнула. Можливо, згадаю, що треба? І далі майнула. Свіжий кавун, кукурудза смачненька, хочеться все скуштувати, тож бере все швиденько. Ось і книжка з казками. Кролик пухнастий, дуже красивий килим квітчастий, ледве тягне Катруся кошик до каси, але думає, може ще взяти прикраси. Спакували товари в пакети Катрусі. Ой, як же нести? Це все до матусі. Раптом з'явилась команда Качина, гей, веселіш. Вони допоможуть, неначе родина. Як же багато слів на літеру К. Давайте повторимо. Катруся, курочка, кошик, картопля, капуста, ковбаса, кефір, квас, котлети, коржі, кавун, кукурудза, казки, кролик, килим, Качка. Щиро дякую за ваші лайки і підписки на наш канал. До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей!